Героїчна Снігурівка – єдине місто на Миколаївщині, яке 8 місяців перебувало в окупації. Війська РФ зайшли сюди у березні. На в'їзді у місто можна побачити потрощену російську техніку, а також ворожі позиції. Лише 2 тижні тому в цих окопах сиділи окупанти. Повсюди розкидані речі та ящики з-під боєприпасів. 10 листопада бійці ЗСУ повернули під контроль України Снігурівку. Як вам тут жилося?
Ну, при них то дуже погано. Продуктів не було, праці не було.
Связи не было. Ни с кем. Так, ну, выживали как, нормально.
Що діти допомагали.
Подружжя Ігоря та Ольги ми зустрічаємо першими на визволених вулицях Снігурівки. Розповіли нашій знімальній групі про жахливі обстріли приватних будинків.
У нас прильот був перед домом. То.
Еще первые дни они как зашли к нам дня через 4 вечером как раз и прилетело такое что хорошее, снесло и крышу, забор полностью.
У вас там, де ви живете,
Да, на
Да,
будинок, у вас приватний
шестом участке, да,
да.
будинок?
приватный наш.
І ви там зараз не живете чи живете?
Живемо.
Трошки пообладнали, да?
Да, і все, да, і живемо.
Так. Ну, было кое-что, что там позалатывали дырки, кинули.
Стекол немає.
Стекол, рам, все это вылетело.
Чи не найбільше постраждали адміністративні будівлі? Під удар окупантів вони потрапили 14 березня у річницю визволення Снігурівки від німецьких загарбників в часи Другої світової війни.
В цей день залетіло два вертольоти російських, і отут зробили оце, що бачите, що є. От отак вони привітали Снігурівку з Днем визволення. Та якось так.
Гучно було. Ну, ми бачимо, які наслідки.
Ну, ви бачите, 32 дома, по-моєму, розрушено. Я точно не пам'ятаю, 9, кажеться, було трупів. Ну і ранених не знаю скільки.
Зараз у місті створена військова адміністрація.
Весь наш штаб працює на волонтерських засадах. Наразі в місті працює і голова ОТГ, голова територіальної громади, потихеньку повертаються керівники комунальних підприємств та установ. Ну, в принципі, життя повертається.
Серед першочергових завдань – повернути комфорт снігурівчанам. Їх залишилось трохи більше 3000.
Все наразі у нас працює на дизель-генераторах, і зв'язок, і подача води. Вона не подається зараз наразі цілодобово, вона подається за графіком, але в принципі вода є. Подаємо ми сутки, день через день. День подаємо, день не подаємо. Дуже багато поривів, труби дуже в незадовільному або в жахливому стані, через те, що багато було розривів боєприпасів, снарядів. Тому лагодимо, день подаємо, день лагодимо, день подаємо.
При адміністрації створений гуманітарний штаб. Щодня приїздять волонтери з різних благодійних організацій. Найбільша потреба зараз у генераторах, ліках та продуктах.
Люди тут вже понад 8 місяців були в окупації, є проблеми із водою, із їжею, із електрикою, тому не можна було заставити цих людей один на один з цією проблемою. Будемо і далі працювати, будемо і далі привозити, тому що потреби тут є і дуже великі. Тому працюємо, Заради наших людей.
Медики зі Снігурівської лікарні не залишали без допомоги місцевих ані на день. Навіть прийняли складні пологи. Влітку передчасно народився хлопчик. Його виходили, і мама з малюком, коли звільнили від окупантів, змогла виїхати у більш безпечне місце.
Лікарня працювала під час окупації усі 8 місяців для місцевого населення. Кожен день ми приймали людей цивільних, наших місцевих. Так що ми не зупинялись за весь час окупації зовсім. Весь колектив дружний за цей час так згуртувались, що ну, як рідні стали всі.
Завідувачка лабораторії Ольга усю окупацію перебувала у місті. Попри небезпеку і шалений тиск з боку окупантів, не скорилася та допомагала наближенню перемоги.
Когда они приехали сюда, они по периметру с автоматами стояли оккупанты, и весь медичный персонал они выгнали на улицу. Всех, кто лежал на койке, они выгнали. Они искали тероборону, искали, может быть, бойцов каких-то раненых. Вот, поэтому они проверяли все истории болезни. Мы скрывали раненых, честно, мы скрывали. Мы переписали истории болезни, мы скорой помощью мы вывезли бойцов, смогли вывести под подложными документами.
В місцевій адміністрації поки не радять повертатися додому. Окупанти залишили по собі небезпечні дарунки, замінували приватні оселі та узбіччя доріг. Нині тут працюють 10 бригад вибухотехніків. Самі ж снігурівчани, що пережили 8 місяців окупації, не втрачають віри та сподіваються на краще.
Дякувати Богу, що живі і будинок цілий, хоч було так, що аж криша подималась. То якось так. Ну, а взагалі, надіємося, що все буде добре.
Наталія Грудова, НІС-ТВ для Є новин.